Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня двадцять дев'яте травня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Для овнів Верховна Жриця. Будьте обачні, будьте обережні, тому що можуть стати секрети явними як і ваші, так і ваших недоброзичливців. Або просто дізнаєтесь якусь новину, яка дуже-дуже вас впечатлить. Також ця карта говорить, що будь потрібно обережними з людьми, яким не довіряєте. Обов'язково перевіряйте будь-яку інформацію, яка вам надходить, особливо, коли підписуєте щось важливе. Тельці. Для тельців рицарь кубків. Гарні новини, гарні емоції, гарно проведений час в приємній компанії, в колі друзів, рідних, близьких вам людей. День, в якому ви відчуєте можливість, скажімо так, відпочити і набратися сили. Також можуть бути нові знайомства, в яких не варто всьому довіряти. Близнюки. Для близнюків старший аркан помірність. Карта радить вам триматися у всьому золотої середини, не лінуватись, не перевтомлюватись, не переїдати, не конфліктувати, в чиїсь стороні не приймати, ну, в конфлікті чиюсь сторону не приймати. У всьому має бути спокій та гармонія. Не звертаємо уваги на плітки, на те, що вас хтось намагається зацепити за живе. Просто тримаємо себе в руках, спокій, комфорт для самих себе. Раки. У раків старший аркан сила. Сила говорить, що ви впораєтесь з будь-якими поставленими цілями на протязі дня. Які б складності на вашому шляху не виникали, ви з усім впораєтесь, проявите впевненість, рішучість, сміливість та наполегливість та досягнете поставленої цілі. Моментами буде хитрощі застосовуватися, але все швидко вирішите. Леви. Для левів гарна карта, четвірка жезлів, можливо, підготовка до свята, можливо, вже саме святкування свята. Також ця карта говорить про завершення одної якоїсь серйозної важливої справи та можливість розпочати іншу, більш серйознішу та перспективнішу. День гарний, вдалий для будь-яких починань та планів. Діви. У дів десятка кубків. Це гарна карта, яка віщує радісні моменти, щастя, радість, задоволення, час, проведений з сім'єю та емоції, які будуть дуже вас радувати, які вас дуже потішать. Просто будете насолоджуватись приємними моментами із вашими близькими. Терези.
Для Терезів четвірка пентаклів. У вас все гарно, все стабільно. Ви впевнені в завтрашньому дню, серйозних кардинальних змін ви не хочете і їх не передбачається. Можливі якісь фінансові надходження, незначні, але дуже-дуже вас порадують, дуже-дуже вам піднімуть настрій на якісь певні ваші забаганки. Тому день гарний, стабільний та перспективний. Також ця карта радить вам не будь занадто скупими, особливо для самих себе. Скорпіони. Скорпіонів імператор — гарна карта, карта успіху, карта досягнення цілі, можливості проявити себе на всі сто відсотків та досягнути бажаного результату. Також можете отримати допомогу від якогось чоловіка, когось, хто вищий вас за посадою, за статусом, який дуже швидко допоможе вирішити якесь серйозне питання. Стрільців двійка жезлів. Карта роздумів, карта обдумань, карта прийняття серйозного рішення, яке дуже сильно вплине на ваше майбутнє. Ви на вірному шляху, але потрібно ретельно все придумати, щоб потім не жалкувати. І не забувайте про своє оточення, про своїх близьких. Від вашого рішення буде залежить багато чого в їхньому житті. Козироги. Для козирогів король пентаклів. Карта дає можливість вам виправити багато серйозних питань, якихось фінансових питань. Ця карта вказує на те, що чорна смуга почне від вас відступати і почнуться у вашому житті покращення, гарні новини та з'явиться якась певна стабільність і впевненість в завтрашньому дню. День для вас перспективний та успішний. Саме головне, будьте чесними, будьте справедливими і все вас вдасться. Водолії. Для водоліїв п'ятірка мечів. Знаєте, або ви переможете в якійсь складній ситуації, досягнете бажаного, або вас переможуть. Тому все в ваших руках. Дійте, але дійте обдумано. Наробивши якихось необдуманих кроків, ви можете отримати проблеми і знову ж таки ту поразку. Тому дій, будьте рішучі, будьте наполегливі, але уникайте непередбачуваних моментів та гострих кутів. Рибки. Для рибок семірка мечів. Карта віщує якісь хитрощі, обмани, непередбачувані ситуації, в яких вас можуть виставити не в найкращому світлі. Будьте в усьому обережні, перевіряйте свої відчуття, вони вас не підведуть. Ця карта говорить, що, можливо, і ви будете застосовувати певні хитрощі для досягнення цілі. Саме головне, пам'ятайте, можна так робити, але в усьому потрібно мати здоровий глузд.
Не перестаратися. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Гарного дня!